Інформаційної політики України сьогодні прозвітує за другий квартал 2016 року, це квітень-червень. Дозвольте представити спікерів. Це перший заступник міністра інформаційної політики України Еміне Джапарова та заступники Тетяна Попова і Артем Біденко. Перше слово передаю Еміне. Пані Еміне, прошу.
Доброго дня, колеги. Селям алейкум, вітаю вас. Це перший брифінг в цій новій якості першого заступника. Доводилось бути перед вами в якості радника з Криму. Дозвольте нам представити другий наш квартал за другий, точніше, звіт за другий квартал. По нашій роботі, в принципі, вся ця інформація, вона публічна, є в брошурці, яка є перед вами. Вся поточна робота, всі наші успіхи так само є в цих публічних матеріалах на сайті, а також в цій брошурці. Дозвольте про головне трошки, да, кілька хвилин розказати те, що з нашої точки зору важливо і вам чути, і нам озвучувати в рамках нашої спроможності бути публічними і, ну, європейським міністерством, умовно. З важливих заходів ми провели 10 червня. Взагалі, оцей квартал був дуже насиченим на публічні заходи. Це і прес-конференції, і конференції, і соціальні кампанії, які ми проводимо, і інші публічні заходи, про які я згодом розкажу. Один з важливих заходів – це конференція про становлення інформаційного суспільства, яка відбулася 10 червня в Українському домі, яка була, власне, підготовлена, ініційована і реалізована нашим Міністерством інформаційної політики. Її мета була визначити основні проблеми, які стоять наразі перед українським суспільством у становленні інформаційного суспільства. Ми намагалися знайти відповіді на ці задачі, які ставимо перед собою як міністерство, і перед тим, як суспільство може реагувати на ці виклики. Наприклад, система стратегічних комунікацій, за якою ми як відомство стоїмо, якою ми вважаємо важливою імплементувати, бо без цього ми не зможемо доводити до суспільства основні ключові меседжі, які впроваджує уряд, наприклад. Як пілотна, це система урядових комунікацій, над якою ми працюємо вже більше року. У нас є кілька радників, які ведуть це питання. Її основна мета – це створення такої собі агенції або офісу урядових комунікацій, яка б могла формувати і відповідати на важкі запитання. Тобто це сьогодні на практиці система урядових комунікацій така, що це на практиці як є міністр, є його прес-служба, яка відповідно до задач, які озвучуються міністром, відпрацьовує задачі по промо самого відомства, міністра точніше. А часто густо буває так, що прес-служба не каже про ті позитивні зрушення, які робить міністерство. І тому сьогодні відчувається оцей gap між суспільством і відомствами, і складається враження, що міністерства не роблять свої задачі. Тому ми кажемо, для того, щоб ми могли доносити те, що робить міністерство, і це було більш ефективно і в політиці One Voice, ми намагаємося впроваджувати систему урядових комунікацій. Це складна система, вона, звичайно, залучає максимально багато і відомств, і керівництва країни. Ми вважаємо, що нам вдасться це реалізувати і незабаром так само звітувати вже більш давати конкретні меседжі і результати. Так само, не секрет, ми про це постійно кажемо, одним з стратегічних напрямків діяльності нашого міністерства є інформаційна реінтеграція окупованих територій. Моя колега Тетяна Попова розкаже про Схід, про ті зрушення, які їй вдалося провадити в своїй роботі. Дозвольте мені про Крим розказати. Два важливих документа, які ми розробили протягом цього періоду другого кварталу, які вже готові до презентації. Перше – це стратегія публічної дипломатії кримськотатарського народу. Це документ, який ми реалізували в рамках підписаного меморандуму із Естонським інститутом з прав людини. Цей меморандум ми підписали кілька місяців тому назад про співробітництво, і в рамках цього ми розробляємо стратегію. Учасниками написання цього документу є Меджліс кримськотатарського народу, кримські експерти, журналісти і так само наше міністерство як той, хто може впроваджувати цю стратегію. Документ стосуватиметься підвищення рівня обізнаності про Крим та кримських татар за кордоном. Цей документ ми презентуємо 9 серпня, коли буде Міжнародний день корінних народів, і ми наразі чекаємо погодження від наших естонських колег, які приїдуть до Києва і зможуть презентувати цей документ. Так само цей проєкт і практична реалізація цієї стратегії стосуватиметься кількох заходів, один з яких ми, до речі, вже провели. Це був травень місяць, постійний форум ООН з питань корінних народів, де я так само брала участь, і міністерство було залучено до реалізації сайд-івенту в рамках цього заходу в травні місяці. Ми показали відеоролик про кримських татар, який розказав основні меседжі, хто ми такі кримські татари. Наприклад, кримські татари – це європейський народ, це освічений народ, це народ, який вміє інтегруватися, народ, який вивчає культури і так далі. Тобто ці всі меседжі були оформлені в красивий відеоролик англійською мовою, який ми показали перед тими, хто відвідував постійний форум, це тисячі людей. Наступний документ, про який важливо казати, це теж за ним стоїть півроку роботи, це документ, який зветься «Концепція Комунікаційна концепція чи концепція інформаційної політики щодо внутрішньо переміщених осіб. Документ, який складається з багатьох досліджень, які ми проводили в рамках підготовки цього, фокус-групи. Ми збирали багато переселенців, з якими ми face-to-face мали інтерв'ю і проводили з ними опитування різні, для того, щоб за результатом мати практичний документ. В ньому чотири комунікаційні задачі. Не секрет, що ставлення до внутрішньо переміщених осіб, до переселенців сьогодні в Україні, це відмічають всі експерти, зверхнє, воно упереджене. І тому ми кажемо, що для того, щоб інтегрувати і дозволити переселенцям відчувати себе більш адаптованими і більш комфортними в тих умовах, які не є комфортними для них, бо вони втратили свої будинки, як мінімум, я вже не кажу про моральний бік цього. Ми визначили кілька задач. Перше – це інтеграція переселенців в місцеві громади. Далі це умовно залучення чи активація самих місцевих громад приймати переселенців, не сприймати їх як умовно проблему, бо сьогодні це так, а сприймати їх як потенційний ресурс для того, щоб працювати на благо всієї місцевої громади або суспільства. Третя задача – це активація самих переселенців до дій, умовно кажучи, стимулювання їх до позитивних зрушень в своєму житті, меседж, що від них так само багато залежить. На прикладі позитивних кейсів щодо інших переселенців, це спроба активізувати всіх інших, що дійсно їх доля в їх руках і від них самих так багато чого залежить. І останнє, яке точно неможливо реалізувати без державних органів, здебільшого виконавчої влади, це задача практична, яку ми хочемо реалізувати, це створення великої платформи інформаційної сайту по переселенцях, на якому кожен зможе знайти відповіді на всі нагальні питання, від оформлення документів до нових можливостей, які стосуються переселенців. Цей документ ми так само плануємо презентувати в середині серпня. Ми так само чекаємо зараз погодження від наших партнерів, це UNDP, United Nations Development Program, які фінансували розробку цього документу, в тому числі і залучення експертів до цього документу. Ну і наостанок про ті кампанії, які ми проводили, які, як на мене, і як людини з Криму, і як першого заступника є важливими, адже вони про соціально значимі питання для всього нашого суспільства. Це кампанії по Криму. Ну, у нас, звичайно, була до річниці, да, яка була в лютому місяці, про яку ми вже звітували. Далі головна просвітницька кампанія – це до 18 травня, до дня депортації кримськотатарського народу. Я думаю, що ви Києвом і Україною бачили борди, де 10 реальних жертв і свідків депортації розказували через фотографію свою історію. Да? Це «Я пережив геноцид». Ми хотіли показати емпатію, що у нас є українське суспільство, яке пережило Голодомор. Це так само геноцид українського народу.
І є кримські татари, так само пережив і ті, які пережили геноцид, про які сьогодні Російська Федерація, держава-окупант, намагається не казати, а тим більше, що їх радянська офіційна історіографія показувала кримський татар і виправдовувала депортацію як те, що той злочин був за наче колабораціонізм із фашистською гітлерівською Германією, не Німеччиною. Ця кампанія, вона так само була впроваджена і на телебаченні. Ми робили кілька відеороликів, через НСР давали їм статус соціальної реклами і реалізовували її. Наступна – це 10 квітня День кримськотатарської журналістики, далі це День прапора 26 червня. Ну і, в принципі, я так думаю, що якщо будуть запитання, готова буду більш детально розказати про всі ці кампанії. Дозвольте наступне слово передати.
Так, дякуємо вам, Еміне.
Я вже перебираю функції Марини, дякую.
Ні. Ми передаємо слово Тетяні Валеріївні Поповій, яка розповість вам про відновлення мови мовлення в зоні АТО та на проблемних територіях України. Прошу.
Дякую, Марина. Дякую, Еміне. Я б хотіла трохи повернутися до стратегічних комунікацій, тому що одним з внесків, який було зроблено з мого відділу, я написала разом з доктором Ліпканом словник термінів стратегічної комунікації з введенням взагалі, що таке стратегічні комунікації, це якось створює наукову базу для подальшої роботи в цьому напрямку. Ще одним з проєктів додаткових, які ми зробили разом з бельгійським посольством та послом Бельгії особисто Люком Якобсом, це показ у 6 містах Сходу та Півдня фільму про окупацію більшовиками України бельгійського режисера Кафар, який мав досить велику цікавість викликав в людей, в журналістів цих міст, тому що зовсім з іншого боку показує те, що відбувалося майже сторіччя тому на території України. Ну і основна моя робота по відновленню українського мовлення. На сьогоднішній день вже стоїть на сході 60 передавачів, які ми встановили. Хочу відмітити, що більшість цих передавачів нам надані урядами інших країн майже на 60 мільйонів гривень. З боку України ми поки що отримали фінансування на встановлення передавачів тільки на 2 мільйони гривень в кінці минулого року. І ми дуже сподіваємося, що фінансування будівництва нової вежі в Красноармійську-Покровську буде розпочато цього року, і додаткові передавачі, ми не зупиняємося. Сьогодні, наприклад, ми встановили ще один радіопередавач для «Голосу Донбасу». Це нова радіостанція, яка запущена на Сході. В неї є 8 ліцензій. На жаль, зараз є тільки 4 передавачі, на яких вона мовить, і сьогодні був включений один з передавачів в Авдіївці. Також одним із напрямків було написання стратегії інформаційної реінтеграції Донбасу.
Ми робили це декілька місяців разом з донецькими журналістами, з НТКУ, з Міністерством оборони, з СБУ. Ми написали цю стратегію, зараз вона на розгляді у міністра і буде представлена скоро експертній раді. До речі, деякі члени нашої експертної ради також приймали участь в написанні цієї стратегії. Ще одним додатковим проєктом нашим спільним вже з Еміне, це був проєкт по інформуванню випускників Криму та Донбасу, окупованих територій, про можливість вступу до вишів України, який ми зробили разом з Міністерством освіти України та Фондом відкритої політики. Значно, до речі, вони спростили можливість вступу для випускників з цих територій. Ну і ми продовжуємо друкувати наші газети для Криму та для Донбасу. Газета для Донбасу, яка раніше, якщо ви пам'ятаєте, називалася «Спецвипуск для жителів Донбасу», тепер вона отримала одну із найстаріших, мабуть, назв в Донецькому регіоні «Донецька правда», який нам передала одна із редакцій донецьких журналістів, які готують цю газету. Ну і на подальші питання я буду рада відповісти на сесії питання-відповіді. Дякую.
Дякуємо, пані Тетяно. Ще Еміне, прошу вас.
Тетяна нагадала про фільм, якщо чесно, не те, щоб хизуватися, дійсно хочеться поділитися з вами враженнями від презентації фільму «Крим спротив», який було виготовлено в тому числі Міністерством інформаційної політики, презентація якого пройшла 12 числа. Це був дійсно такий публічний захід, і цей фільм привернув увагу. Ми кажемо, що про спротив важливо сьогодні казати, адже це, по-перше, розвінчує той міф, що сьогодні в Криму живуть сепаратисти і на 100% підтримали референдум і все те, що сьогодні є російською дійсністю так званою. Да? Той фільм ми намагалися зробити більше для іноземних глядачів, для того, щоб, наприклад, той же Міністерство закордонних справ мало зброю, інформаційну зброю і доносило до світу правду про Крим, ту правду, яку ми вбачаємо важливою, і ту правду, яку підтримує весь західний світ в тому числі. Ну і якщо вже казати про той опір, Кабінет міністрів на позаминулому тижні так само підтримав нашу ініціативу ввести 26 лютого День опору Криму російській окупації. Воно було погоджено і наразі як проєкт указу президента пішло вже на підпис до адміністрації президента. Дякую.
Дякуємо, Еміне. Слово передаю заступнику міністра Артему Біденку. Прошу, Артеме.
Дякую. Важливим напрямом роботи міністерства також є цього року завершення реформи системи іномовлення в Україні. З запуском 1 жовтня мультимедійної платформи іномовлення ми взяли на себе чіткі зобов'язання по кількісних та по якісних показниках. Зокрема, це зміна формату телеканалу, про що ми звітуватимемо в серпні-вересні. Тобто сьогодні готується і оновлена сітка, і оновлений формат, і оновлена візуальна частина телеканалу UATV. По кількісних показниках скажу, що Канал був запущений, маючи на руках два договори з Молдавською асоціацією та Балтійським союзом авторів та мовників. На сьогоднішній день ми вийшли вже на 14 договорів з кабельними мережами та OTT-платформами. В нашій презентації на сайті та ви можете побачити, з ким конкретно заключені договори. Це і Датська асоціація кабельних мовників, і три польських оператори. Це Телсет, найбільший естонський оператор кабельного мовлення, це Литва, Молдова, Ізраїль, Болгарія, Азербайджан, Грузія. Треба важливо сказати, що телеканал мовить на трьох супутниках, і люди можуть приймати сигнал як через супутникові антени, що в принципі сьогодні не є популярним рішенням там, в порівнянні з 90-ми роками. І важливу роль грають саме договори з кабельними мережами, бо люди працюють через кабельних мовників, особливо з поширенням функції Smart TV. І на 1 липня у нас таке дуже хороше досягнення, яким ми хвалилися. Ми увійшли в пакет мовлення Картина ТВ. Це один з найбільших OTT-мовників на всій планеті Земля. У нього мільйони, десятки мільйонів глядачів. Моє персональне враження, ми спілкувалися з Ірландією свого часу ще взимку і намагалися досягнути контрактів з ірландськими кабельними операторами. На що отримали відповідь, що ви знаєте, ми не дуже якісно ловимо ваш супутниковий сигнал, і взагалі діаспора українська більше дивиться ту саму Картину ТВ, і є ще така платформа, менш популярна, Родное ТВ. От якщо ви увійдете в ці платформи, тоді ми матимемо 100% гарантію, що українці в Ірландії можуть дивитися український телеканал. От з 1 липня ми цього досягнули. Українці по всьому світу мають змогу дивитися телеканал як на телевізорах, так і через інтернет. Також наше міністерство активно підтримує, пропагує концепцію відкритості, відкритості як економічної, тобто ми одні з тих, хто підтримуємо Прозоро, максимально, постійно проводимо тренінги на наших державних підприємствах, так і відкритості спілкування. Тобто ми не затримуємо звернення журналістів до нас, запити не затримуємо. Ми максимально звертаємо увагу правоохоронних органів на ті порушення прав журналістів, які відбуваються, беремо участь у групі робочій при адміністрації президента з питань свободи слова. Тобто ми намагаємось власним прикладом сказати, що відкритість – це те майбутнє української політики, яке, ну, воно неминуче, воно вже є. Дякую.
Дякуємо, пане Артеме, дякуємо наші спікери, шановні колеги, задавайте запитання.
Олег Листопад, «Урядовий кур'єр». Шановні колеги, а вам не здається, що ви підміняєте звіт про те, що відбувається, звітом про якісь події?
От ви мені казали про те, що існує розрив між суспільством і відомствами. Мене, наприклад, не цікавить, що ви зробили конкретно, там, запустили, провели і так далі. Мене цікавить, він зменшився чи він збільшився. Які цілі ставите ви в своїх кампаніях, я взагалі не почув. Те, що ви, Артеме, говорите про популярність України в світі, так яка вона була на початок вашої роботи, ця популярність? І якою вона стала зараз? Ось що мене цікавить, а не кількість каналів, які ці канали. От хотілося б це почути, що є, що було, що змінилося, якими маркерами ви користуєтесь. А перелік цих заходів я регулярно до вас хожу, я про них вже стомився писати. Ви молодці, це безумовно. Половина цього в урядовому кур'єрі, ну, більша частина, все описано. Результати, як це змінюється, наскільки ефективні ваші заходи, ось що мене цікавить.
Дякуємо. Насправді ми так само, як і ви, і, власне, ми з вами по один бік барикад 100%, ми так само зацікавлені в результаті, бо ми цю роботу не робимо просто для відписки, для нас важливо відчувати результат. На запитання по урядових комунікаціях дозволю собі відмітити, що це процес, це не вимірюється одним кроком. Наразі наша задача як міністерство, для того, щоб гарантувати цей результат, ми маємо запроваджувати систему. Це не робиться одним кроком, і в цій системі учасники не лише Міністерство інформаційної політики. Умовно, якби це залежало тільки б від нас, я думаю, результат ви побачили набагато швидше, ніж так, як воно є сьогодні. По урядових комунікаціях, колеги так само по своїх частинах зараз будуть давати вам відповідь. По урядових комунікаціях над цією системою ми працюємо вже більше року. Її задача – створити таку систему комунікації до суспільства, щоб суспільство це відчувало. Да? При минулому уряді воно було затверджено і планом дій уряду. Наразі ми повторюємо цю процедуру, ми сподіваємося, що воно не буде тягнутися довго, бо тут міністерство лише запроваджує систему, пропонує її, а імплементувати її не тільки Міністерство інформаційної політики.
Дякуємо, Еміне. Прошу, Тетяна Валеріївна.
Я по Донбасу хотіла б відповісти. Мені здається, ми минулого разу також з вами спілкувалися приблизно з цього приводу. І так як точних даних на окупованих територіях по тому, як дивляться канали, немає, ми можемо дивитися, як і що відбувається на нашій території на Донбасі, контрольованої Україною. 60 передавачів, там це приблизно плюс 30% зараз вже на сьогоднішній день до того, що там було встановлено за останні 60 років. За півтора року ми додали 30% до того, що там стояло до цього. Ми бачимо за даними там євроінтеграційних настроїв, що вони збільшуються, в тому числі на території української території Донбасу і Луганщини.
Це ті дані, які в нас є. Звісно, я б дуже хотіла, щоб по кожному передавачу додатковому ми вимірювали точно по піплметрам дані, як збільшилася його там, смотрибельність українських каналів чи радіослухання. На жаль, у нас немає таких засобів і фінансів для того, щоб ми вимірювали кожен встановлений передавач. Що ми бачимо, це збільшення євроінтеграційних настроїв. Ми бачимо збільшення кількості українських каналів значне. Ну, ви як медійник маєте, журналіст, маєте розуміти, що скоріше за все збільшення українських каналів інформаційного мовлення призведе до збільшення проукраїнських настроїв на цій території.
Артеме, прошу вас ще.
Ну, є такий показник базовий насправді в теорії комунікації, це можливість побачити, OTS, Opportunity to See. Не створивши можливість побачити, тобто доступ до каналу комунікації, найкращий ваш контент ви не зможете донести до цільової аудиторії. Ми, не тільки наше міністерство, наша країна зайшла в певне, скажімо, порядок денний світу. Ну, насправді, ну, якщо не з нульовими зусиллями, з нульовими ресурсами, можливостями, але близькими до цього. Ну, я повторюся, два договори з кабельними операторами. Через півроку це вже 14. Відповідно, сьогодні ми працюємо над тим, щоб створити доступ до українського контенту, створити можливість побачити інформацію, не купуючи за мільйони час на CNN, BBC, як це роблять, наприклад, там, можливо, наші північні сусіди, або не створюючи мільярдні телеканали. Тобто з мінімумом витрат ми створюємо максимальну можливість українцям за кордоном, журналістам за кордоном, експертам за кордоном отримати інформацію про Україну, паралельно відпрацьовуючи якість контенту. Я вам, ну, ви просите такий якийсь кількісний показник. Ефірна довідка нам, наприклад, надає Балтком латвійський помісячно. Так от, щомісяця від 20 тисяч 100 було в травні, хоча б один раз включали UATV, в червні 20 200, якщо я не помиляюсь. Тобто там кількість хоча б одноразового включення UATV в Латвії, вона стабільна, трошки більше 20 тисяч включень. Це конкретика, якою ви просите. Ми не можемо, немає засобу дізнатися, як люди оцінюють те, що вони побачили. По всьому світу немає такої панелі. Панелі існують по країнах. Але те, що ми вже надали доступ людям, це ми вважаємо вже дуже хороший крок вперед.
Дякую. Сподіваюся, отримали роз'яснення. Прошу ще запитання. Запитань немає. Деталі можете подивитися в звіті, який вам роздано, або на сайті, він також опублікований. Спасибі за вашу присутність. Брифінг завершено.